Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Нині на Великдень вже всі виспалися, то не нічна служба, це ранкова великодня відправа, якою ми прийшли прославити нашого Господа. Це ранкова відправа, якою ми прийшли визнати, що маємо одного Бога. Це ранкова відправа, якою ми хочемо визнати перед Богом, що ми є християни і що ми віруємо у Воскресіння. Хочу нинішнє великоднє розважання для тих, що в храмі, для тих, що на вулиці, а може для тих, хто десь ще їде машиною чи сидить в хаті, розпочати з такими словами нашого патріарха Святослава у своєму великодньому посланні. Христос воскрес! Цей благовісний привіт для нас, християн, є початком і кінцем нашої проповіді, серцевиною нашої віри, основою нашої надії та звершенням нашої любові. Тому наше розважання йде, власне, над тим привітанням, яким ми кажемо «Христос воскрес!». Дивіться, дуже хотів би, щоб ми були уважні і вдумалися нині в ці слова, що вони означають, коли ми комусь кажемо «Христос воскрес». Патріарх називає нам як основа, основа нашої віри, основа нашої надії і основа нашої любові. Це не просто слова, які, якщо треба сказати, щоб комусь догодити, то я їх скажу, а як не треба, то я скажу «добрий день», а як не треба, чи маю звичку, то ще й матюкнуся. Це не те саме. Христос воскрес є основа нашої віри, початок і кінець проповіді. Каже апостол Павло в одному місці: якщо Христос не воскрес, то марна віра наша, марна проповідь наша і марна віра ваша. Для нас правда про Воскресіння Христа – це правда, яка заторкує основи.
Ви чули нинішнє Євангеліє, яке зазвичай читається на багатьох мовах, нагадуючи, що Христос воскрес, це так символічно для всіх людей цілого світу. І коли Євангеліє каже про Слово, з грецької мови це логос, іменник чоловічого роду, але власне йдеться про Христа, про оце Слово, каже Євангеліє, споконвіку було Слово, з Богом було Слово, і Слово було Бог. Основа нашої віри. Ми проповідуємо Його не як прекрасну людину, не як пророка, не як нині інколи можна почути від деяких сектантів, ну так, він велична людина, супермен, це нічого не каже. Для нас важливо розуміти, що Він Слово, Ісус Христос, який є Альфа і Омега. Ці дві букви ви бачите тут на намісній іконі, на книзі, а одночасно ці дві букви ви бачите на нашій нововстановленій арці в центральних воротах. Альфа і Омега, що означає перші букви і останнє алфавіту, що він є початок і кінець. Ми віруємо в те, що Він є Господь, і своїм воскресінням Він доказав своє божество. Читаємо в Євангелії, що ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Тобто Він як Бог, який в історії Він воплотився в певному часі понад 2000 років тому, але як Бог Він завжди був, і не було такого часу, коли Його не було. Ним повстало все. Він був при сотворенні світу, тому читаємо в книзі Буття, що сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Це Він був там, коли на його подобу також створили людину. Сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Отже, вже при створенні світу Ісус Христос разом з Отцем і зі Святим Духом був присутній, бо не було такого часу, коли б його не було. Тому ми проповідуємо, це є початок і кінець проповіді. Будь-яка проповідь, яку ви чуєте в храмі, вона має нас скеровувати до Христа, бо Він є кінцем і початком всякої проповіді. Також цей привіт християнський «Христос Воскрес» є серцевиною нашої віри. Що таке віра? Це є наші відносини з Богом. Що таке віра? Це є реакція людини на Боже об'явлення. Бог себе об'явив, Бог зробив себе доступним для людини, а людина або приймає, або не приймає.
Ми звикли, що ще з радянського часу віру зводили до чогось такого примітивного. Типу віра – це для затурканих, для бабок, для тих, хто себе не може реалізувати, для слабодухих. І нам втулювали в голову ці такі вислови, типу псевдонауки, так? Що релігія – це опіум для народу, що віра – це щось таке низьке. Але ж роздумаймо, браття, що таке віра? Віра – це є реакція людини на Боже об'явлення. Бог себе об'являє, Бог стає людиною в історії, і людина або приймає, або не приймає, або вірить, або не вірить, або довіряє, або не довіряє. Нинішній праздник Воскресіння нагадує нам про цю серцевину віри. Якщо я свідомий християнин, доросла людина, діти мають дитячу віру, вони сприймають по-дитячому. Але ми, що ростемо, збагачуємо нашу віру пізнаннями, ми пізнаємо, що Він є Бог, який прийшов у світ, народився, жив, проповідував. В один момент Він був розп'ятий і потім помер і воскрес. Воскресіння Христове – це є основа нашої надії. Що бракує нині в світі? Надії. Скільки разів ми опускаємо руки, бо ми не маємо надії. Ми не маємо надії, коли ми бачимо війну, коли їдуть наші друзі, наші рідні, сини, чоловіки чи батьки, і ми опускаємо руки, і навіть сумнів інколи закрадається, ми кажемо, чи може це Бог допускати? Христове Воскресіння – це є основа, це є надії для нас. Якщо не надіятися на Бога, люди добрі, на кого ми ще можемо надіятися в цьому світі? Ми ж знаємо, що на будь-яку людину ми би надіялися, в один момент в житті ми можемо розчаруватися. Чому? Тому що надію треба покладати тільки на Бога. Ніколи з людини не можна робити ідола, хто би ця людина не був. Президент, начальник, священник, папа, хто би це не був. Ми маємо надію покладати не на людей, а на Бога. Тому читаємо у Святому Письмі такі слова. Немає іншого імені на небі, на землі і під землею, яке можемо спастися. А це ім'я Ісуса Христа Спасителя, якого й досі багато людей не визнають. Читаємо в Євангелії від Івана, нинішнє це Євангеліє, коли каже Ісус Христос, каже Господь, євангелист Йоанн це озвучує про Ісуса Христа. Прийшло між своїх, і свої не прийняли.
Євангеліє від Івана, 1 глава, 14 вірш. «І Слово стало тілом і оселилося між нами». Оце Слово стало тілом, що Бог прийшов до людини. Ви коли стоїте на вулиці, бачите наш балкон, і ви бачите на балконі такий герб, який дуже часто є у всіх наших виданнях, і там є чотири латинські букви, так в кожному кутику хреста. ВКФ Е. Це є Євангеліє від Івана, 1 глава, 14 вірш. Verbum caro factum est. І Слово стало тілом. Бо заки Христос воскрес, Він перед тим воплотився. Отже, надію ми покладаємо тільки на Христа і ні на кого іншого. І цитуємо далі нашого патріарха, який каже, що Христос воскрес, в цьому є звершення любові. Де є джерело любові? У Христі. Звідки ми беремо силу, щоб любити один одного? У Христі. Звідки ми беремо, черпаємо силу, щоб терпіти один одного? У Христі. Легко терпіти, коли женилися, а коли прожили 10, 20, 30 років, коли постарілися, коли один одного починає нервувати, і ми кажемо, тут є шлюбні обіцянки, а тут мене вже аж роздирає. Де брати силу любити? Де? У Христі, бо Христос воскрес. В нинішньому часі, коли світ задурманює людину всякими штучками і пхає нам в голову всяку біду, а це, я кажу, те, куди часто люди шукають порятунку, коли є біда, коли є важко, людина в один момент починає собі придумувати, придумувати. Людина шукає йогу, людина шукає обнімати дерева, заряджатися від землі, людина читає всяку біду. Ми маємо пам'ятати, джерело нашого спасіння, основа нашої надії, віри основа, джерело любові – це є Христос воскрес. Це є життя з Богом. Життя з Богом – це не є засвітити свічку і принести вінок. Це не життя з Богом. Це нам так затурманили голову, що це є життя з Богом. Життя з Богом – це коли я встаю зранку і кажу: «О, я християнин, християнин, перше ніж випити каву, ніж наїстися, я маю перехреститися, бо я вірую в Воскресіння Христа. І я прошу, Боже, поблагослови мене на цей день. Далі якось буде. Я хочу з тобою вставати і з тобою лягати». Бути живим християнином, жити цією вірою в Воскресіння.
Означає все, що я роблю в цьому житті, робити з уваги на те, що Бог на мене дивиться. Якщо я як священник, я маю пам'ятати, що я маю добре поводитися біля престолу, не як вас багато, щоб ви вздріли, але навіть коли я сам відкриваю церкву, знімаю сигналізацію і заходжу до престола, я так само маю думати, що Бог на мене дивиться. Кожен лікар, який йде в лікарню, він має пам'ятати про це. Бог мені довіряє людей, людей, яких я не ріжу, а оперую, яких я не знущаюся, але я бачу Божий образ і подобу. Бог мені довіряє інших людей. Якщо я вірю у Воскресіння, я буду до кожної людини ставитися з дуже великою повагою і пошаною. Кожен вчитель, викладач, професор, якщо він вірить у Воскресіння, він буде пам'ятати, що коли мені довіряють оцих дітей, що я їм маю щось закласти в голову, то при другому приході Ісуса Христа Христос спитає мене, чи ти прогресував як вчитель, як викладач, чи ти те саме, що 20 років тому вивчив, і те саме ти далі повторюєш, і ноль прогресу. Якщо я вірую, я переживаю, щоб це молоде покоління не було затуркане, але щоб те молоде покоління воно зростало, бо тільки тоді буде сильна держава і сильна нація, коли ці діти, які за 10-20 років почнуть бути лікарями і вчителями, вони будуть жити на цій землі. Якщо би я вірив у Воскресіння Христа, я би дуже серйозно до цих речей ставився. Я заторкнув нині тільки священника, лікаря і вчителя, але можна всіх вас тут заторкнути. Може, нехай кожен подивиться у своїй професії, чи він виконує її з уваги на Господа Бога, чи він пам'ятає, що в один момент свого життя треба буде здати звіт перед Богом, як я його прожив, який я був християнин, чи я вірив в Христа, чи віра в Христа в мене закінчувалася чотирма тайнами. Знаєте, ті чотири випадки, коли жартують, коли людина приходить до храму. Два рази сама, а два рази її приносять. Коли приносять? На хрещення і на похорон, а приходить сама, ну, перше причастя, бо це нині це фішка, так, нині це дуже модно, має бути супер-супер. Це, що там чи діти знають, чи готові, це вже друга справа. І шлюб, ну, бо як нині без шлюбу, як навіть не буде кому відео показати. Так? Ці моменти дуже серйозні. Нині Христос для всіх нас тут присутніх, і цією думкою завершую, браті і сестри. Нині Христос дивиться на вас. Бачите, в іконах завжди є такі особливості. Коли ви подивитеся з кожного боку, здається, що Христос дивиться на вас.
Нині Христос дивиться на кожного з вас тут присутніх. Христос дякує вам нині за те, що ви знайшли час прийти на цю службу Божу. Буде посвячення, але посвячення — це другорядне. Посвячення — це для того, щоб ми, як християни, тішилися, що ми живемо одні з одними і маємо життя. Але головне, що ви прийшли на службу Богу. Христос дякує вам, батьки і чоловіки, що ви любите ваших жінок і ваших дітей, що ви їх шануєте, що ви зберігаєте подружню вірність, що ви стараєтеся бути добрими годувальниками ваших родин. Христос дивиться на вас, жінки і матері, і хоче нагадати вам, що поручив, вклав в ваші руки дуже важливі речі, щоб ви дбали за ваших чоловіків і за ваших діточок. Це велика відповідальність. Але тільки жінка по своїй природі має цю здатність бути таким опікуном у родині. Діти, вам Христос дивиться на вас і нагадує вам, що менші ви чи більші, і поки є живі батьки, ви маєте їх шанувати, любити. І навіть ті, хто є без батьків, хто має опікунів, сестер наших, ми маємо їм виявляти велику пошану і повагу, тому що це Бог дав нам батьків. І поки ми їх маємо, ми маємо знайти для них час, піти на цвинтар, якщо вони на цвинтарі. Віра наша і в цьому заключається. Батьки, вам дав Бог діточок. І якщо хтось не має, то має довіряти Богові, що в один момент Бог дасть дітей. Але цінуйте ваших дітей, любіть ваших дітей, тіштеся вашими дітьми, приділяйте час вашим дітям, гуляйте з вашими дітьми, відпочивайте з вашими дітьми. Не тіште себе думкою, що ви заробили тільки для дітей. Бо дуже багато родин є, коли приходить момент, коли дорослі кажуть: «Я робив, робив і не знаю, для кого я це робив». Тому сьогодні, дорогі браття і сестри, коли ми всі зібралися в нашому маленькому храмі, який вже маленький для нас, коли нас так багато, коли Господь дивиться на всіх нас, просімо цю ласку, що поки ми живемо, щоб ми завжди дивилися вільно в очі один одному, могли подати руку один одному, могли привітатися: «Христос воскрес» одним одним. Оце є сила, коли ми віримо, коли ми живемо цією вірою, надією і любов'ю. Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.